Буковинські школярі наразі посідають п'яте місце на всеукраїнській олімпіаді. триста п'ятдесят буковинців поповнять лави Збройних сил України. За добу на Буковині було знайдено три вибухонебезпечних предмети часів Першої світової війни. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події вівторка, другого квітня. В студії Вероніка Залевська. Буковинці продовжують знаходити артилерійські снаряди часів Першої світової війни. Так, за добу місцеві жителі виявили два вибухонебезпечних предмети. На час прибуття піротехніки знайшли на цій ділянці ще один. На вулиці Тернопільській, що у Чернівцях, місцевий мешканець виявив артилерійський снаряд прямісінько на території свого господарства. Таким же чином вибухонебезпечний предмет знайшов у себе на подвір'ї і житель села Недобоївці Хотинського району. Згодом піротехніки знайшли на цій ділянці ще один артснаряд. Управління служби надзвичайних ситуацій нагадує, якщо ви натрапили на невідомий предмет, в жодному випадку не можна торкатися його чи намагатися розібрати. Місце знахідки потрібно обгородити і після чого обов'язково зателефонувати до служби порятунку сто один. У військових комісаріатах Буковини розпочалася весняна призовна кампанія, за підсумками якої триста п'ятдесят юнаків поповнять лави Збройних сил України. У Чернівцях весняному призову підлягають понад півтори тисячі представників сильної статі. Втім, більшій частині із них нададуть відстрочки для здобуття освіти за сімейними обставинами і за рішеннями обласної призовної кампанії. В результаті залишиться приблизно сотня таких, які зможуть проходити військову службу без обмежень.
Отримати звістку з військкомату – радість не для всіх. Одні йдуть сюди примусово, інші ж втілюючи в життя мрію дитинства.
З дитинства готувався, займався спортом, завжди знав, що буду виконувати обов'язок військовослужбовця.
дев'ятнадцятирічний Святослав уже пройшов медичну комісію. Стан його здоров'я задовільний, тож юнак може служити в омріяних десантних військах. Для Олександра весняний призов – це не тільки обов'язок, а й можливість поєднати корисне з приємним. Строкова служба посприяє майбутньому працевлаштуванню і дозволить продовжити сімейну традицію.
Отец проходил воинскую службу в пограничном отряде в Черновицком, дед проходил службу там же, э, дядька, ну, по маминой линии, брат ее, э, погиб в Афганистане, подполковник медицинской службы, мама была в Афганистане, тесть служил в сто сорок пятом отдельном механизированном. Так что это получается как бы с поколения в поколение.
За перші два дні призову медичну комісію пройшли понад півсотні юнаків, але відмінне здоров'я нині далеко не в кожного. Чимало хлопців не можуть служити в армії, бо отримують заборону від лікарів.
Більшість призовників мають вади опорно-рухової системи, це теж плоскоступість, кіфосколіози. Є багато призовників зараз, досить велика частина е, порушення прикусу. Бажання кожної частини взяти здорового призовника зараз, на жаль. Армія у нас скорочується і всі хочуть мати здорове поповнення.
Керівництво військкомату підтверджує, головне провести не так кількісний, як якісний відбір молодого поповнення.
Сьогодні для військкомату встановлений наряд шістдесят чоловік. В цьому році він вже змінений, да. В цьому році він змінений в зв'язку з тим, що планується перехід Збройних сил України на військову службу за контрактом. І за результатами проходження медичних комісій, професійного відбору будуть призначені в команди і відправлені до лав Збройних сил. Чиста відправка до лав Збройних сил.
Формування команд молодого поповнення та їхнє відправлення до військ розпочнеться з десятого квітня і триватиме до кінця травня. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
вісім мільйонів гривень витратить Калинівський ринок у дві тисячі тринадцятому році на свій розвиток. Найбільшими проектами є реорганізація п'ятого торгового сектору та ремонту вулиці Рокитнянської. Побудують також ще дві безкоштовні громадські вбиральні. Генеральний директор Калинівського ринку відзвітував про свою роботу та окреслив плани на майбутнє.
Володимир на Калинівському ринку працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. За цей час, каже, багато було проблем, багато негараздів, але було найголовніше – заробіток та сподівання на краще. Зараз покупців на ринку значно менше, тому у підприємців кожна копійка на рахунку. А нове керівництво ринку, каже чоловік, зі своїми правилами лише додає їм ще більше витрат.
Якщо ти продовжаєш договор, додається пункт, що ти мусиш платити за спостереження, яке практично нам, не дай Бог, що станеться, ніхто на себе нічого не візьме.
Валентина також обурюється обов'язковою сплатою за камери спостереження, адже платять далеко не всі.
Показали мені запис. Всі, ніхто, ніде, нічого. Одна я як дурочка. Чим я гірша, що повинна сорок вісім гривень платити кожного місяця? За що?
А от пані Галина ще сподівається на покращення умов на ринку. Нинішній директор пообіцяв зремонтувати їм проходи між рядами, адже вони зараз в плачевному стані. Бетонне покриття давно потребує ремонту. Аби покупці не загрузли в глині, підприємці вистелили прохід картонами і чекають на обіцяний ремонт.
Дорога превратилась ни во что. Зайти в следующий ряд, зайдите в двенадцатый-тринадцатый ряд, там вообще дурдом, там месиво. Там вышло все это на, наружу, вся земля. Я сегодня как зашла туда, мне стало немножко плохо.
Покриття між рядами справді відремонтують, запевнив директор Калинівського ринку Руслан Сербенчук. Цього року візьмуться за капітальний ремонт та реконструкція п'ятого сектору, де торгують продуктами. Звідси винесуть контейнери, зроблять нове водовідведення, асфальтують територію і занесуть контейнери назад, але розставлять їх в більш зручному порядку. Майже мільйон гривень витратять на ремонт дорожнього покриття вулиці Рокитнянської, яка з'єднує Калинівський ринок та вулицю Хотинську в районі гіпермаркету «Епіцентр». Побудують також ще дві безкоштовні громадські вбиральні. А от зі сплатою за камери відеоспостереження не все так просто. Таку систему збору, зізнався директор ринку, придумали для відмивання коштів. І зараз він з цим бореться.
У нас є орендна плата за квадратний метр використання торгового місця і відеоспостереження. Його не повинно бути. Воно повинно бути ось тут. І тоді всі питання знімаються.
Ми над цим працюємо.
Відмітив керівник ринку також і роботу терміналу на автомобільному секторі. Лише за березень через термінал власники автівок сплатили двісті двадцять шість тисяч гривень, коли за весь минулий рік транспортний сектор зібрав лише вісімдесят тисяч гривень. Разом з тим, покращення тут умов буде не скоро. Щоб заасфальтувати цю територію, каже директор, потрібно шість мільйонів гривень, і це дуже багато.
Загальна сума, яку ми плануємо витратити на дві тисячі тринадцятий рік, становить вісім мільйонів. Тому покласти шість і нічого не робити в автомобільний сектор, я вважаю, на даному етапі неправильно.
Можливо, автомобільний сектор заасфальтують вже в дві тисячі чотирнадцятому році або робитимуть це частинами. В планах на майбутнє керівника ринку також будівництво дамби, аби вберегтися від повеней та вирішення проблем з електропостачанням. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
В чернівецьких садочках почали відкривати додаткові групи. В такий спосіб чиновники намагаються забезпечити дошкільною освітою усіх тих, кому місць у закладах не вистачає. Так, в садочку номер сорок шість зможуть тепер вчитися на десять дітей більше. А до початку літа у місті планують відкрити ще п'ять таких додаткових груп. Але в загальному, кажуть освітяни, ця проблема залишається. Місць у дитсадках недостатньо, а кошти на будівництво нових навчальних закладів бракує. Пані Алла сьогодні вперше віддає свого синочка у садочок. Досі вона простояла в черзі понад рік. Тепер жінка каже, умовами, де навчатиметься її чадо, задоволена.
Навіть рік і місяць, якщо брати по великому рахунку, ми були в черзі. Дуже задоволена, тому що п'ять хвилин до будинку, додому, і відвести можна дитину в садочок і гарно добратися на роботу.
Досі в цьому дошкільному навчальному закладі не тільки місць для діток не вистачало, там було холодно, також приміщенню бракувало ремонту.
Інша потреба у відкритті нових місць була. Ну, звичайно, фінансово ми потягнути і зробити ремонтні роботи в групі, тим більше, що це потребувало, потребувало капітального ремонту, де потребували капітального ремонту як стіни, так підлога, заміна вікон, дверей, звичайно, ми це не могли зробити.
За чотири місяці у приміщенні зробили ремонт, повністю замінили систему опалення і придбали нові меблі. На усе це пішло близько двохсот тисяч гривень, які виділив міський бюджет разом з меценатами. Але загалом у Чернівцях проблема нестачі місць у закладах дошкільної освіти залишається актуальною. Адже народжуваність зростає, місто розбудовують, а дитячих садочків відповідно бракує. Особливо це стосується мікрорайонів Ленківці, Роша, вулиць Руської, Південно-Кільцевої та Головної.
Ми намагаємося задовольнити потреби всіх батьків, звичайно, нетрадиційним способом за рахунок перевантаження груп. Щоб сказати, що цієї проблеми нема, це було би нещиро. Проблема є, місць не вистачає, але тільки за рахунок ущільнення кількості дітей, збільшення контингенту ми виходимо з цієї проблеми.
Так що на сьогоднішній день ми виходимо із того, що можемо доробляти групи, робити ремонти, відновлювати групи для того, щоб діти могли, мали можливість навчатися, а вже слідуючий етап будемо будувати.
До першого червня в чернівецьких дитячих садочках планують відкрити ще чотири групи. Додаткові місця з'являться в дошкільних навчальних закладах номер дев'ять, сорок п'ять та тридцять чотири. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Перші свіжі овочі з'явилися на чернівецьких ринках. Помідори, капусту, огірки і редиску городяни купують найчастіше. Чи безпечні вони для людського організму, перевіряли медики, адже рання городина здебільшого багата на шкідливі нітрати. Тому фахівці радять купувати лише ту продукцію, яка має відповідний експертний висновок.
Пані Людмила продає на ринку свіжу городину, возить її переважно з-за кордону, адже там товар дешевший та й нітратів у ньому менше. Жінка переконує, з початком посту чернівчани дедалі частіше купують свіжі огірки та помідори.
Купляють взагалі, то тепер піст дійсно. Стало навіть трошки більше, ніж перед постом. Овочі хорошо купляють, так що жалуватися нема чого.
Те, що чернівчани все частіше тішать себе свіжою городиною, підтверджує і пані Марія.
Дуже хорошо купляють, відколи піст, їдять більше зелені, салати, кабачки, редько, кабачки, капуста цвітна, капуста свіжа. Більш зелені.
Та не усі чернівчани вірять на слово продавцям. Для декого бажання уберегти свій організм більше, аніж поласувати ранньою смакотою.
Я цьому всьому не довіряю. Довіряю тільки своєму вирощеному городі. Але, на жаль, такого якби немає. Намагаємося купувати ближче туди. Червень, липень вже.
Не той вкус. Хочеться свіжого, да? Пахучого. Але деколи треба і то купити.
А як боятись, то взагалі нічого не треба їсти. То все воно тепер з хімії, ну то що робити? Їсти щось треба.
Помідори по двадцять, капуста по шістнадцять, а редиска по шість гривень за пучок. Аби вся продукція, яка надходить у продаж, була якісною та безпечною для здоров'я, її перевіряють на вміст нітратів.
Почала поступати редиска, свіжі помідори, свіжі огірки, зелень. Ну, ми це все перевіряємо. У нас у цьому році тільки одна проба була редиска з невеликим підвищенням нітратів. Зараз у більшості у, у межах норми. Раніше було більше нітратів, зараз немає.
Фахівці переконують, на чернівецьких ринках продається лише безпечна продукція. Натомість цього не можна сказати про товари, якими торгують на стихійних ринках, адже там жодної перевірки вони не проходять. Тому медики вкотре радять чернівчанам купувати продукти, якість яких перевірена лабораторно. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Буковинські школярі в п'ятірці кращих. За попередніми результатами всеукраїнських олімпіад сорок шість дітей посіли призові місця. При цьому минулого року їх було на десяток менше. Відтак, наша область залишається на п'ятому місці серед всіх областей України. Представляли Буковину на учнівських олімпіадах вісімдесят вісім школярів, переможцями стали сорок шестеро. З них тридцять один школяр загальноосвітніх навчальних закладів Чернівців та п'ятнадцятеро представників районів. В Департаменті освіти та науки, молоді і спорту обласної держадміністрації кажуть, ці результати поки що не є остаточними. Точна кількість переможців буде відома не раніше, ніж за місяць.
Наразі це вся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті A C C in U A. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.